Рятувальники йдуть до дітей. Бійці МНС зустрілися з учнями сьомої школи. До них прийшли не з порожніми руками, а вікторинами та подарунками. Та спочатку гірські і водні рятувальники, пожежники і піротехніки показали свої інструменти праці та розповіли про особливості роботи. Далі запропонували дітям бодай на мить відчути себе в ролі МНСника.
Я зараз спробувала вдягати рятувальний костюм, на якому пожежники виїжджають на пожежі. Було дуже, ну, так, відчуття, враження дуже класні, але <laughs> я б не стала рятувальником, дуже ризикована професія.
Найбільше уваги хлопчаки прикули до стенду піротехніків. Сапери розповіли і показали, які види вибухових пристроїв можуть знешкодити, та запропонували приміряти свою робочу уніформу.
Бронежилет дуже тяжкий, тяжко його тримати на собі. Це для саперів, коли вони знешкоджують бомби. Я дізнався, що 101 – це не тільки служба МЧС гірних, що рятують людей з лавини і знешкоджують бомби, а ще й вони працюють рятувальниками на дорозі.
Окрім змагань на швидкісне одягання бойового одягу, між учнями провели конкурси малюнку та вікторину. Після цієї зустрічі, сподіваються рятувальники, діти підвищать свої знання у сфері цивільного захисту і краще орієнтуватимуться, як діяти у надзвичайних ситуаціях.
Ця професія, яку ми зараз на сьогоднішній день представляємо сьогодні, вона потрібна для людей. І, можливо, когось із молодих майбутніх рятувальників це зацікавить школярів, які в процесі в подальшому, можливо, підуть цими шляхами, якими ми сьогоднішній день йдемо.
Такі ж зустрічі з школярами рятувальники мають намір провести і в інших навчальних закладах міста.